Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, далі долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як уряд планує розпочати масштабну приватизацію у вересні? Чи є вже план дій?
Насправді можливість цієї приватизації відкрила підписанням президентом Володимиром Зеленського закону 7451. Власне, він регулює спрощену процедуру такої приватизації. Ви правильно у підводці до нашої з вами розмови згадали про пріоритети, які можуть бути використані, особливо в умовах забезпечення продовольчої та енергетичної безпеки країни, адже не секрет, що саме спиртові заводи можуть і переробити надлишок зерна, який зараз є в Україні, і в тому числі, можливо, в результаті використання якихось правильних технологій використовувати для виробництва біопального тощо. Ну і звичайно, що Міністерство економіки, яке є центральним органом виконавчої влади, яке формує політику щодо права власності, управління майном, спільно з Фондом державного майна, вони готують вже повний перелік підприємств. Зараз таких підприємств є 115, які вже готові виставлятися. Це в першу чергу новела, яка була, це підприємства з арештами. Тобто раніше відомі були схеми, коли накладалися арешти на майно і таким чином блокувалися приватизаційні процеси. Зараз є можливість приватизувати і потім вирішувати питання з обтяженням. Механізм достатньо простий, він буде здійснюватись відкрито через Прозоро продажі, досвід вже є. Є питання по великих об'єктах приватизації, тому що він потребує там додаткової оцінки тощо, але фонд майна працює над цим, як і Міністерство економіки. Фактично ми очікуємо на цю декаду до 1 вересня ухвалення декількох підзаконних актів, в тому числі які стосуються переліку вже майна. І я думаю, що ми зможемо як значно посилити процес малої приватизації, де, наприклад, лишаються маленькі приміщення в єдиних майнових комплексах, і вони можуть бути використані орендарями, так і допомогти підприємствам, які займаються зараз релокацією виробництва відносно безпечні райони, де можуть такі знайти об'єкти, які цікаві, які десятиріччями стоять закинуті, а відповідно в зрозумілий і саме головне прозорий механізм, з одної сторони позбавити державу не ліквідного майна, з іншої дати можливість для розвитку бізнесу і нового виробництва.
Бюро економічної безпеки України посилило правоохоронну функцію. Скажіть, будь ласка, в чому посилення це полягатиме? Що, власне, відбувається?
Ну, я хочу, по-перше, нашим глядачам нагадати, що Бюро економічної безпеки, Агенція з розшуку майна, Національна агенція запобігання корупції, Національна НАБУ. Це є чотири центральних органи виконавчої влади, які складають значну частину антикорупційного арсеналу нашої держави, які кожен з яких користується власним законом, але вони координуються через Кабінет міністрів України. Тому ми, звичайно, напряму не втручаємося в діяльність цих органів і не можемо цього робити, натомість їх координуємо. І, зокрема, хочу відзначити, що в контексті розшуку російських активів, як ви і сказали, БЕБ зробив достатньо багато. Зокрема, тільки за останній час це арешт товарно-матеріальних цінностей і, до речі, достатньо важливих, таких як скло, кошти на банківських рахунках, бенефіціаром якого є російська державна корпорація. Це накладений арешт на розважальні заклади, заклади громадського харчування, теж бенефіціаром кінцевим, яким є підсанкційні російські бізнесмени. Арешт корпоративних прав на 2,3 мільярда гривень і десь 35 об'єктів нерухомості виробника органічної хімії. Фактично після таких дій БЕБ звертається до суду, вони передають потім ці арештоване майно в управління АРМи, і, власне, АРМА, як так само, як складова антикорупційного елементу, на яку покладається управління, реалізація такого майна, вони вже або знаходять управителя його, от, наприклад, були мережа автозаправочних станцій, вона була рішенням уряду передана дочірньому підприємству НАК «Нафтогаз» для управління, або воно виставляється на продаж, так як було з деякими активами, які потребують швидкої реалізації, бо їх зберігання є небезпечним, і відповідно кошти перераховуються до державного бюджету. Тому в даному випадку і БЕБ, і НАЗК, і НАБУ, і АРМА, вони при тому, що кожен є незалежним органом, який координується Кабміном, вони дуже активно працюють в напрямку розшуку і конфіскації російських активів в інтересах української держави.
Пане Олеже, ви згадали, щойно перерахували низку органів. Я б хотів би запитати з приводу НАБУ, Національного антикорупційного бюро. Воно представило звіт за півроку. Що скажете з приводу показників та досягнень?
Ну, насправді оцінку мають давати компетентні органи, і, власне, закон про НАБУ передбачає, хто проводить оцінку. І я хочу сказати тільки одне, що з 24 лютого детективи НАБУ, спецназ НАБУ, він бере безпосередню участь у відбитті збройної агресії Російської Федерації. І якщо ви подивитесь цей звіт, він є загальнодоступний в публічному доступі, то значна його частина, власне, присвячена безпековій складовій, пов'язаній із запобіганням власне, протидії російській агресії. Це як безпосередня участь у бойових діях, так і силова підтримка у затриманні ворожих диверсійно-розвідувальних груп, агентів впливу тощо. Ну і окремо, звичайно, що є факти, які вони дозволяють впливати, в тому числі на попереднє питання, яке ви задавали. Зокрема, вони є складовою, яка впливає на розшук активів російських державних корпорацій, також підсанкційних російських підприємців, державних службовців тощо. Ну, зокрема, вони є ініціатором внесення відповідних подань про арешт майна, вони є ініціаторами кримінальних справ, які вони спільно з іншими правоохоронними органами роблять. А їхній силовий блок, як я вже і казав, особливо в перші дні, в кінці лютого, на початку березня, відігравали значну роль в відбитті збройної агресії Російської Федерації. Тому я хочу всіх ваших глядачів закликати ознайомитися на їхньому ресурсі з їхнім публічним звітом і подивитися, що насправді антикорупційні органи вміють не тільки виявляти корупцію в українських посадовців чи високопосадовців, а також в разі потреби вдягати каску, бронежилет, брати до рук автомат і в такий спосіб допомагати всім нам відбивати збройну агресію Росії.
Пане Олеже, спасибі вам, що долучилися до нашого ефіру.